Створити градацію п'яти відтінків одного кольору і перетворити це все на справжню картину лише за допомогою кави, води і пензля. Звучить надзвичайно, проте цілком реально. Усім привіт! Це Хобі Тайм. І сьогодні познайомимось із кавовим живописом. Люди у всьому світі настільки полюбляють каву, що навіть винайшли так званий кофі-арт та почали нею малювати. Сьогодні кавовий живопис – це напрям у сучасному мистецтві, який передбачає створення монохромних картин, використовуючи у якості фарб каву, воду та цукор. Тому кавовий живопис стає дедалі популярнішим. Адже це так оригінально і дещо незвично заварити філіжаночку міцної ароматної кави, але не смакувати її, як звикли, а занурити в неї пензлик і створити шедевр на папері.
Кавовий живопис – це дуже цікава техніка, вона дуже надихає і розслабляє. Це медитативна техніка, бо сам, сам колір кави, запах кави, він надихає людей на релакс. Ми звикли, що якщо хочеш відпочити, то випий кави, так? Ось, а тут ми кавою малюємо. І запах тут стоїть, камера не передає, а запах стоїть дуже приємний. Ось. І дівчата малюють сьогодні картину, яку я умовно назвала «Я богиня» чи «Я сильна жінка», кому чого не вистачає.
Живопис кавою схожий на акварельний, він так само є кропіткою роботою. Але кольорова гама кавової палітри містить кольори від світло-жовтого до темно-коричневого, а вони, у свою чергу, чудово передають на картині ефект старовини. Тож деякі художники зізнаються, що кавою найкраще малювати історичні пам'ятки, вулиці старих міст, архітектуру та гори. Але кавовий живопис не має обмежень у виборі композиції.
Відмінність в тому, що тут нема кольору. Колір монохромний і це колір кави. З однієї сторони може казатися, що без кольору не цікаво, але це не так. Отакі тонові малюнки монохромні, вони передають глибину е, малюнку. Це дуже цікаво. Е, тому мені це подобається. Така, у кави є така оксамитовість, і е, вона передається на листочку.
Майстер-клас з кавового живопису здивує тих, хто давно захоплюється малюванням, і точно порадує новачків, що востаннє тримали пензлик ще у школі. Адже досвідчений майстер кожному приділить увагу, поділиться секретами техніки та надихне на створення власного шедевру.
Ця техніка мені поки невідома. Я буду перший раз цією технікою працювати, але я маю сподівання, що все вийде добре. Крім того, що я взагалі отримую задоволення від самого процесу малювання, ще дуже важливо, коли збирається такий колектив, от однодумців, як то кажуть, і ми всі в одному колі, в одному такому енергетичному полі і створюємо щось прекрасне, щось хороше, щось позитивне. Тому це завжди надихає і робить дуже гарний настрій. Сюди люди приходять не тільки технічно от, виконати малюнок, а й задовольнити якісь свої духовні потреби. Ну, на сьогодні, наприклад, коли ми стикаємося з якимось негативом в суспільстві, то дуже важливо, щоб ми отримали заряд позитиву. Це якраз те, що люди отримують тут під час нашої арт-терапії. Тому і називається арт-терапія.
Кавовий живопис є одночасно і арома, і арт-терапією, оскільки аромат улюбленого напою створює затишну атмосферу, пробуджує фантазію та надихає на приємні образи. А медитативний процес малювання занурює людину у її внутрішній світ, відволікає від буденних проблем та розкриває нові грані її творчих здібностей. І хто знає, можливо, відтепер кожен ваш сніданок прикрашатиме нова кавова ілюстрація.
Декілька разів на тиждень у мене, у мене такі майстер-класи, і я бачу зворотній зв'язок, і він дуже-дуже цікавий. Тобто люди відпочивають, вони відволікаються від своїх тяжких дум, і навіть е, якщо б ми могли, і це всім потрібно.
Малювання кавою доступно дійсно всім і кожному. Найпрекрасніше в намальованих кавою картинах – це те, що вони зроблені максимально простими матеріалами, які у всіх є вдома. Кава ж в живопису стала вже стійким трендом. Незвичайний майстер-клас з малювання кавою користується великою популярністю на корпоративних заходах та конференціях, адже під час перерви на каву можна не тільки її випити, але й зробити з неї картину.
Ірина, скажіть, будь ласка, чому вирішили завітати на заняття саме на кавовий живопис сьогодні?
Ну, якщо чесно, я взагалі приходжу на всі заняття Наталі, бо мені дуже подобається з нею працювати. А кавовий, ну це щось цікаве і нове. Мені дуже подобається, мені легко і мені просто е, хочеться вже це все закінчити і отримати результат, і е, полюбуватися своєю картиною.
Не будемо заважати, а будемо творити самі.
Як і в будь-якій техніці, в малюванні кавою є свої секрети, прийоми та особливості. Картини, намальовані кавою, монохромні, і вся їхня глибина досягається шляхом переходів від світлих до темних тонів коричневого кольору. Проте самі ж картини прекрасно зберігаються протягом тривалого часу. Тож приходьте на каву малювати та релаксувати.
Ще, друзі, дійсно можу сказати, що це точно терапія.
Точно відволікаєшся від негативних думок. І з кожним мазком пензля, з кожним рухом вашої руки ви насолоджуєтесь неймовірним результатом. Круто. Виявляється, каву можна не тільки пити. Друзі, нагадуємо, ви можете будь-як проводити свій вільний час. Проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!